Коломию відвідав голова Івано-Франківської організації Національної спілки письменників України, лауреат багатьох літературних премій Євген Баран. Відомий критик та есеїст у Національному музеї Гуцульщини та Покуття представив дві нові книги «Тиша запитань» та «90-ті навиворіт». Презентація та сама зустріч із паном Бараном відбулася символічно у меморіальній кімнаті видатного українського письменника, адвоката і громадського діяча Андрія Чайковського.
Євген Баран – бажаний гість у столиці Покуття. Тут його талант шанують і щиро чекають зустрічі. Особливе ставлення до Коломиї має і сам літератор. Він каже, що це те місто, до якого хочеться їхати завжди. Причина цьогорічного візиту – презентація двох нових книг.
Вийшла критика, таке вибране критичне за 5 років, це більше 500 сторінок я собі так уклав таку книжку. А друга така спогадове есе про 90-ті, оскільки я є критиком 90-х, так цього покоління, і себе так десь і уявляю чи називаю, власне, апологетом цього покоління. І це про тих людей, з якими я зустрічався, з кого я бачив. Це таке спогадове есе. Так що дві книжки, я думаю, що це той результат, з яким можна їхати в Коломию.
До збірки «Тиша запитань» увійшли літературно-критичні статті, есеї, інтерв'ю, написані впродовж 2006-2009 років. А видання «90-ті на виворіт» – це своєрідні щоденникові записи, в яких літератор показує неофіційну сторону літературного життя 90-х років минулого століття. Всі щоденникові записи він писав з пам'яті, відтворюючи найважливіше у становленні української літератури. Пан Баран поділився, що свої книги презентує з певним трепетом, адже у наш час важко когось здивувати, особливо коломиян.
Очікую розуміння. Так що це найголовніше. Якщо є розуміння, якщо є потреба діалогу, якщо є потреба чути один одного, це вже багато сьогодні. Тому що сьогодні ми так не чуємо одне одного, а тут є середовище, тут є атмосфера творча. Зрештою, це стіни музею етнографічного, вони спонукають до такої атмосфери творчої. Я сподіваюся на творчий діалог і творче розуміння.
Особливого визнання пан Євген заслуговує саме як літературний критик, зазначив ведучий зустрічі коломийський журналіст і поет Андрій Малащук. Адже він пише не тільки про відомих письменників, а й вміє відчути талант малознаних авторів, дає їм дорогу в життя.
Цікавий, особливий критик. Критиків дуже мало є зараз, незаангажованих, щирих критиків. Як правило, критики критикують. А Баран до тих критиків, можливо, не так критик, як, я б сказав, поціновувач. Він не має стільки критикувати, скільки відшуковувати нові імена. Його особливість в тому, що він відшуковує нові імена, які навіть не засвідчені. Адже не штука писати про письменників одного, Собі цим заробляти очки ангажементи. Як важливо написати про того, хто ще маловідомий, але має талант. І в цьому особливість, власне, Євгена Барана.
У Національному музеї Євген Баран прочитав кілька своїх есеїв, а також дав відповіді на запитання людей і поділився автографами. Розповів літератор і про свої плани на майбутнє.
У мене цей рік буде такий трошки складніший, в якому сенсі я хочу написати наукову монографію про 90-ті, бо я вже так багато написав про 90-ті, у мене 6 книжок критики, 4 книжки есеїстики, 2 книжки перекладів, тобто сумарно це 13 книг. Ось. І зараз хочу зробити, цього року хочу зробити таку монографію, наукову монографію про літературні 90-ті.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».